Прекрасні діви, пора подивитися, що вас чекає в лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятому році. Щас всі бистренько, бистренько подумали про себе, про те, чого вам хотілося б в місяці лютому. І ми щас бистренько, бистренько глянемо. Перша карта. О, ну, ну, это, это успіх, я считаю. А, дивіться, дана карта говорить про те, що якщо ви дівчина і ви мене дивитесь, то я вас вітаю, у вас буде або повищення кваліфікації, або повищення на роботі, або а, чоловік, який а, зможе вам отак просто лям дати і сказати: детка, потрать на манікюр. А, ось, тобто це буде фінансово хороший, фінансово хороший місяць. Або ви будете відкладати, або ви будете кудись інвестувати, або ви будете приймати допомогу фінансову, або її давати. Е, ну, якщо ви жінка, яка ем, фірму держить, наприклад, або ще щось, то ви просто будете своїм працівникам, наприклад, да, там, підвищувати зарплату, давати зарплату, думати, чи давати зарплату і так далі. Якщо це чоловік, то, по-перше, ви дуже заможній, дуже перспективний, але є така стезя, як жадність, яка вас колись погубить. Але це не в даний момент, це як підсказка. Ось, і е, успіх, успіх, <laughs> успіх, бажання, робота, фінанси капають, от эти, там, я не знаю, копеечка до копеечки, біткоін до біткоїна, в общем, все у вас у фінансовому положенні в лютому буде все чотенько. Що скаже друга карта? Так, друга карта вам говорить, будь ласка, придивляємося до неї, в ній є свій смисл. А ця карта говорить про те, що робота – це прекрасно, і робота з вами буде завжди, але вам потрібно вміти відпочивати. Можливо, будуть такі моменти, коли вам захочеться все кинути, або там у вас щось не вийде, і ви такі, все, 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 це була остання капля. То це просто знак того, що вам потрібен відпочинок, і все далі буде у вас налагоджуватися. Просто саме в цю секунду, в цей момент вам потрібен відпочинок. Виключте телефон, не знаю, поїдьте в гори, відпочиньте, просто полежте вдома, тільки виключте телефони, соцсеті, оцю всю херню, щоб вона вам не мішала думати, дихати і жити, в принципі. Хоча б один день відпочиньте. І далі з новими силами вперед із піснею. Що скаже третя карта? Для вас, дів. Дивіться, ну, більшість поки що даної колоди – це у нас пентаклі. Пентаклі взагалі це знак дів, грубо кажучи, так, це земна стихія. Пентаклі говорить про те, що людина або дуже, або їй не вистачає грошей, або дуже зациклена людина на грошах, тому що вона, грубо кажучи, не бачить, не бачить нічого, окрім грошей, або не бачить, ем, грубо кажучи, типу, для чого їй гроші. От вона просто гребе, просто їй треба. Ну, хто співати – я, хто танцювати – я, хто ем, шить одежу – я, хто йогою займається – я, а ти ж ти не вмієш, а все одно буду я. Ну, от, понімаєте, ви, типа, тянете, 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 оце все на собі, тому що ви хочете побільше бабок там і так далі, але це, е, надмірність цього може при, е, як так сказати, <laughs> може вас трішки зіграти з вами злу, злу шутку. І ця карта ще говорить про те, що якщо у вас прям кури не клюють грошей, вкладайте в щось, в те, що вам верне або втричі більше коштів, або втричі більше емоцій. Ну, тобто ви можете вкладати в благодійність, там, звірі, тварини, одне й те саме, <laughs> звірі, діти, хворі, там ще хтось, або просто комусь допомагати своїй сім'ї, там, або там своєму чоловіку, своїй жінці, братам, сестрам, коротше, кому вам захочеться. По цій карті йде благодійність. От добрий жест, скажімо так, потрібно робити. Ось. Але це завжди по бажанню. Карти ніколи не говорять сто відсотків треба робити. Вони говорять, підказують, а ваше бажання далі вже реалізовувати чи не реалізовувати те чи інше, що вони підказують. Подивимось, що скаже друга колода для дів на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, дивимося, пентаклі. Коротше, з деньгами у вас буде все прекрасно. <laughs> Будуть рекой и течь к вам, и от вас, если вы захотите что-то сделать, куда-то вложиться і комусь допомогти. Ця карта може говорити про те, що ви можете допомагати або розмовляти про якісь, про якісь, можливо, ідеї, наприклад. І ви про це, наприклад, от у вас є там група людей або з подругою, або з знайомим, або ще щось, як знаєте, бізнес-план розробляєте, аргументуєте, думаєте, щось ви думаєте, щось договорюєтесь і так далі. З людьми з приводу роботи і робочих моментів. Або це просто ваші, грубо кажучи, підчинені, яким ви указуєте, що їм робити. Або це ваша бригадірна група, яка ніяк не може закінчити у вас ремонт, і ви їй розказуєте, що їм треба робити. Тобто місяць лютий буде, знаєте, от ви скажете, отак от, отак от должны люди ісполняти. Якщо не будуть ісполняти, то хана їм. <laughs> Ну це більш всього, якщо ви, знаєте, на посадах таких високих знаходитесь. Якщо ви просто а, кайфуєте, да, від цього <laughs> життя по-іншому, не на високих посадах, то це просто, знаєте, буде як розмова, як якась чудова нагода зустрітися з людьми, поговорити, розказати свої там плани, думки або ще щось. Просто м, круг людей, да, з якими можна про щось поговорити, а не просто побухати, скажімо так. Що скаже друга карта? Ох, кайф! Ви бачите? Це скарб. Ви не бачите, не видно. Це той луч, який пронизає насквозь. Точніше, ви той луч, <laughs> який через вас отак шук-шук-шук, і везде красота і світ. По-перше, у вас це ейфорія, це бажання, це нарешті щось, ви зроб... щось сталося таке, чого ви давно чекали. І ви такі, да, боже, да. Оце те відчуття, коли, коли просто, знаєте, на сьомому небі, тому що ви або зробили те, що хотіли, і у вас вийшло, і ви крутий чи крута, і вас і похвалою медовою, і, і ви самі себе любите і хвалите, і так далі, тому що вийшло так, як ви хотіли. Або ж це просто буде такий момент в житті переосмислення чогось від, від якоїсь ситуації, або людини, або роботи і так далі. І те, що ви переосмислите, вам це прийде в радість, в користь і в гармонію. І, і далі покращить ваші, ну, якісь положення, да, які були до цього трошки погіршеними. Що скаже третя карта?
Так, ну пентаклі — це хорошо. <laughs> По-перше, дивіться, така комбінація карт може говорити про те, що ви можете почути про свою довгождану вагітність, тому що сонце — це, ем, це світ, це яркость, це таке натхнення, це якась несподівана звістка. В кар... в колоді Уейта це дитина, це новина про дитину, а більше всього про хлопчика. Але нічого страшного, моїй мамі випадав хлопчик, а родилась дівчинка. Все добре, причому двічі. <laughs> Так що це, знаєте, таке, як повезе. А ця карта говорить про те, що ем, або зароджується якийсь план, ідея щось зробити краще в житті, або це все-таки ваша довгоочікувана вагітність, тому що, ем, чому довгоочікувана? Тому що, е, по-перше, Пентаклі – це медленна карта, по-друге, оця радість від чогось такого неземного, скажімо так. І ще ця карта може говорити про те, що у вас або в справах піде все чікі-піки, або у вас просто все чотенько і все прекрасно, що вам впаде нормальна сума на карман, і ви знаєте, і ви знатимете, куди її все-таки, как бы, да, вложить. Дивимося, що скаже третя карта для дів. Ну, діви, я хочу сказати, що у вас місяць лютий плотненький. М? Люблю так робити. А, місяць плотненький і м- такий, знаєте, прибильний, тому <clears throat> головне, щоб ви вміли ними правильно розпоряджатись. Що скаже третя колода, перша карта? Нарешті хоч один тюбік <laughs> намалювався. А, дивіться, це може говорити про те, що або у вас відносини, або нема, або будуть. І ця людина може до вас, ви знаєте, під, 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 підійти, <laughs> красиво підморгнуть, щось сказати, десь там приухаживать, десь улыбнуться. Знаєте, такий ловелас, такий красавец. Придет и начнет трусить вам, какая вы прекрасная, неотразимая, вот эта вся романтика, вот эта вся прекрасні моменти, але саме головне, щоб це, знаєте, не вигляділо, точніше, сразу вам клас вообще балдежно, але потім, щоб це не вигляділо пустословієм, бо такі люди, знаєте, вони ем, ну, іноді можуть просто гарно говорити, але на ділі вони таке собі. Просто будьте уважні до свого оточення. Що говорить друга карта? Друга карта говорить про те, що у вас можуть бути поїздки дуже круті. Або поїздки по роботі, або поїздки по другим поводам, можливо, вам пора в відпочинок. Можливо, на курорт або ще щось, і там щось оздоровительне, наприклад. Або, наприклад, вам, вас, ну, цей тюбик скаже: пішли покатаємося на машині, поп'ємо кохве. Ви такі: о, да, давай, наконец-то кохве. Жить без нього не можу. <laughs> Ось, і ще ця карта може говорити про такі різкі взлети, зміни на краще. І це дуже круто. Подивимося, що скаже третя заключна карта для... <gasps> Для дів на, господи, лютий, хотіла сказати листопад, на лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивіться, ця карта говорить про ідеї, про те, що вспишка, про те, що буде імпульс, поток, шанс, який дається раз в житті. Або у вас в голові буде якась ідея, яку треба брати за хвост і швидко реалізовувати, не спати, не сидіть, не, не перестоять з нею, не переспати з нею, не перехотіть з нею, просто брати ідею і йти робити. Вона вам е, очень круто отклі-, откликнеться і буде все, отак, знаєте, по-крутому відбуватись. Або ще, ще ця карта може говорити про шикарну возможность отдохнуть телом и душой с вот этим вот прекрасным человеком, може даже і в машині. Ну, а там дальше вже ваші, знаєте, ем, Ваші побажання. Так що, прекрасні діви, дивіться, сосредотачиваемся только на хорошем. Если рядом с вами есть какой-то прекрасный тюбик, то, конечно, можно пообщаться. Чому я так говорю? Тому що рицарі випадають меншими по віку, чим королеви. Якщо я дивлюсь на жінок, на королев, то це може бути чоловік або хлопець трошечки менший по віку, але це не завжди значить, що він якийсь не такий. Провірено лично мною на всіх тюбиках этой страны. Шутка. Коротше, діви, я вам бажаю всього самого крутого. Головне, пам'ятайте, по-перше, спокій, по-друге, гроші завжди будуть з вами. Завжди. Ви, головне, вмійте балансувати між відпочинком і роботою, щоб все було в здоров'ї. Муа.